Влаштувати та повернути у родину – сьогодні одне з пріоритетних завдань дитячих будинків. Тому медико-соціальна реабілітація – важливий аспект роботи цих закладів. Своїм досвідом з колегами діляться фахівці Центру ранньої медико-соціальної реабілітації.
Унікальність методики обласного будинку в тому, що тут не лише утримання і виховання дітей-сиріт, а передусім надання їм допомоги в ранній період, тобто діагностика тих проблем, які є в їхньому здоров'ї, а це не лише проблеми фізичні, тобто медичні, а це ще психологічні проблеми глибокі. Відбудовується програма на базі діагностики, вона є такою комплексною інтегральною програмою і відбувається на протязі всього життя періоду дитини. Тобто це дається шанс дитині в найближчі терміни із будинку дитини не піти по етапу в інтернати інший заклад, а мати шанс в сім'ї, тобто або повернутися в рідну родину, або бути усиновленою, або інші форми сімейного виховання.
З дитиною працюють не лише суто медичні фахівці, а й психолог, логопед-дефектолог. В основі реабілітації не медикаментозні методи, а фізіотерапевтичні процедури – масаж, лікувальна фізкультура, ароматерапія та нетрадиційні методи. Centr розрахований на перебування у ньому 120 маленьких пацієнтів.
Практично здорових дітей в будинку дитини немає, це однозначно. Він з 1.7 цього року отримав статус спеціалізованого, а взагалі популяція дитячої України всього 5-7% вважається здорових дітей. У нас ще менше, бо це діти з асоціальних сімей.
Віднедавна Centr ранньої реабілітації приймає на лікування і дітей з малозабезпечених та багатодітних родин. Житомирський обласний будинок дитини успішно виконує державну цільову програму реформування будинків дитини не лише за сприяння керівництва області, а й завдячуючи активності колективу закладу.
І ще починаючи 2003-2004 році, і сьогоднішній голова обласної державної адміністрації ініціював збір коштів і допоміг для того, щоб добудувати саме цей центр медико-реабілітації. Тоді, мені здається, пам'яті до мільйона гривень було привлечено завдяки Сергію Миколайовичу Рижуку для того, щоб добудувати оцих речей. Від спонсорів, від бізнесменів, від всіх тих. І все, що ви сьогодні побачите, це теж ініціатива самого головного лікаря, яка співпрацює з абсолютно багатьма фондами, опікується іноземні і наші громадяни. І, безумовно, тут є і відсоток багато усиновлення дітей, саме тут, в цьому закладі. І дуже позитивним моментом, як я хотів би, щоб ви це зрозуміли, те, що останні роки йде усиновлення саме громадянами України. І відсоток є набагато більше, ніж іноземними громадянами. Це говорить про те, що і свідомість нас з вами, і в нашому суспільстві таки змінилася.